Це касетний боєприпас, також відомий як вдосконалений звичайний боєприпас касетного призначення, яким зазвичай стріляють з гаубиці М сто п'ятнадцять або самохідної артилерійської установки «Паладін». При пострілі підривач активує вишибний снаряд, а зовнішня оболонка вибухає, вивільняючи гранати М сорок два. Касетний боєприпас розгортає стрічковий механізм, зводячи кумулятивний заряд, перехід від безпечного стану до стану готовності. Саме на цьому етапі він стає смертоносною зброєю, а інерційна вага підриває гранату. Усе це в покроковому форматі розглянемо на відео далі. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної деталі. Давайте ж докладніше зупинимося на його частинах і функціях. Починаючи ззаду, бачимо корпус газогенератора. Трохи вище знаходиться запальний капсуль газогенератора, що містить порохові гази. Вони необхідні для створення додаткової сили, що забезпечує дальність польоту на двадцять дев'ять цілих чотири десятих кілометра. Це корпус снаряда. Він вміщує вісімдесят вісім суббоєприпасів М сорок два чи М сорок шість. У цьому боєприпасі сконцентрована велика вогнева потужність. Але як можна завантажити вісімдесят вісім касетних гранат в один артилерійський снаряд? Якщо перевернути гранату, то знизу побачимо заглиблення. Такий дизайн не перешкоджає спрямуванню дії вибуху в певному напрямку. Крім того, завдяки такому проєктуванню вони змогли скласти вісімдесят вісім гранат, як показано на анімації. Зверху знаходиться пластина, з'єднана з цим вишибним зарядом, необхідного для викидання гранат. Вгорі знаходиться підривач, що часто використовується для заряджання артилерійських снарядів різного типу детонації. Довжина від кінчика до основи снаряда складає близько дев'ятсот тридцять сім міліметрів. Діаметр становить сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це один зі стандартних калібрів НАТО. Він важить сорок шість з половиною кілограмів, що досить багато, зважаючи на його розміри та вісімдесят вісім гранат, розміщених всередині. Щоб не було плутанини, це розмір у порівнянні з середньостатистичною людиною. Ця вогнева міць вимагає платформи, яка дозволить доставити її до визначеної цілі. Рішенням слугує сто п'ятдесятип'ятиміліметрова причіпна гаубиця та самохідна гармата «Паладин». «Паладин» озброєний сто п'ятдесятиміліметровою гаубицею з напівавтоматичною системою заряджання. Максимальна дальність вогню становить близько двадцяти чотирьох кілометрів зі стандартними снарядами і тридцять кілометрів з активно-реактивними снарядами. Максимальний темп вогню цієї установки – чотири постріли на хвилину. Але сьогодні ми зосередимося на тому, як ведеться вогонь з цієї сто п'ятдесятип'ятиміліметрової гаубиці, побудованої в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і яку часто називають королевою битв. Її можна розділити на п'ять основних частин. Перше. Ствол, необхідний для ведення вогню сто п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами. Друге. Противовідкотний причіп, який ослаблює силу відкоту. Третє. Це опорна плита та механізми прицілу.
Під четвертим номером казенник, виготовлений з найякіснішої сталі та матеріалів. П'яте. Зарядний лоток для завантаження снарядів і палива. Номер шість, трохи вище, спусковий гачок. Сьоме. Мотузка, яку з метою безпеки натягують з відповідної відстані для здійснення пострілу. Восьме. Передні та задні станини необхідні для фіксації положення гаубиці під час пострілу. Тепер, коли ми розібралися з усіма частинами, спробуймо вистрілити. Крок перший. Щойно підривач перевірено, снаряд завантажується на цей зарядний лоток. На другому етапі солдат вручну проштовхує снаряд вигнутим забивачем. Крок третій. Відразу після заряджання снаряда вставляється невеликий метальний заряд – пропелент. Далі лоток підіймають назад, щоб мати змогу закрити затвор. Крок п'ятий. Усе готово. Солдат після команди тягне за спускову мотузку. Застосування капсюля для вистрілу заряду, необхідного для вдосконалення звичайних боєприпасів подвійного призначення, дозволяє збільшити максимальну дальність ураження до двадцяти чотирьох кілометрів для стандартних снарядів і до тридцяти кілометрів для активно-реактивних снарядів. Тепер, коли ми це з'ясували, розгляньмо простий алгоритм дій при пострілі. Крок перший. Блок підривача активує вишибний заряд. Крок другий. Вишибний заряд виштовхує цю пластину. На третій стадії корпус снаряда вибухає, випускаючи субелементи М сорок два, як показано на анімації. Четвертий крок. Щойно граната відокремилась, діяти починає стабілізатор з нейлонової стрічки. Стрічка витягується та вирівнює вертикальне положення боєприпасу, готуючи його до наступних дій. Але це ще не все. Завдяки розумній конструкції сили обертання починають відкручувати різьбовий ударник, переводячи гранату в бойове положення. І коли ударник витягується із запалу, все стає ще цікавіше. Крок п'ятий. Тут відбувається зведення боєприпасу. Тепер будьте уважні. Коли ударник витягнуто, запал може вільно рухатися. Це схоже на добре поставлений танець, і все завдяки пружині та відцентровій силі. Вони працюють разом, щоб плавно перевести запал у бойове положення. Пружина гарантує, що боєприпас залишається у зведеному стані. Крок номер шість. Зіткнення та вибух. Перейдемо до моменту зіткнення. Ось де відбувається хаос. Коли граната потрапляє в ціль, спрацьовує спеціально розроблена інерційна вага. Ця вага штовхає ударник прямо в детонатор, який відомий також як М п'ятдесят п'ять, і запускає вогневу реакцію. Крок сьомий.
З початком вогневої реакції приготуйтеся до видовищного шоу. Струмінь вибухової хвилі спрямовується вниз, а корпус гранати розривається на безліч дрібних частинок. Можна вважати це контрольованим вибухом, який забезпечує серйозну вогневу міць. Цей струмінь неймовірно потужний, здатний пробити близько трьох дюймів суцільної броньованої плити. Це досить серйозний удар, який знищує танки та легкі броньовані машини. Восьмий етап. Розрив корпусу на уламки створює руйнівний протипіхотний ефект. Ці дрібні фрагменти, про які ми говорили раніше, стають смертоносними снарядами, що в радіусі своєї дії руйнують усе. Це розумно продуманий дизайн, що додає ефективності цій потужній зброї. Передусім обговоримо потенційні переваги касетних бомб М сорок два на полі бою. Ці касетні бомби, або як їх ще називають вдосконалені звичайні боєприпаси подвійного призначення, стратегічно призначені для ураження великої площі за допомогою менших за розміром суббоєприпасів. Але, товариство, ми не можемо ігнорувати серйозні недоліки касетних бомб М сорок два. Давайте розглянемо основні проблеми. Невибірковість – це дуже важливо. Критики стверджують, що касетним бомбам М сорок два бракує точності і вони викидають суббоєприпаси на значну територію, що охоплює, зокрема, і населені регіони. Це становить значний ризик для цивільного населення, зокрема для дітей. Невиявлені нерозірвані боєприпаси можуть залишатися небезпечними роками, створюючи жертви серед цивільного населення і заповільнюючи відновлення територій ще довго після завершення конфлікту. І останнє, але не менш важливе, широка зона ураження може призвести до небажаних наслідків. Касетні бомби М сорок два можуть загрожувати дружнім військам, пошкодити критично важливу інфраструктуру або навіть витіснити цивільне населення. Друзі, дякуємо вам за перегляд і обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі для того, щоб відео це поширювалось, а ми створювали для вас нові.